Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Давно з вами не чулися, не бачились. Вибило мене надовго з колії, але нічого, зараз будемо розглядати, тому що придбала дуже багато прикрас, які ми з вами не встигли розглянути. Почнемо. Перше, що хочу сказати, щиро дякую всім за привітання, за коментарі, за те, що ви зі мною є, і ви в мене самі-самі хороші. І почнемо розглядати. Почнемо з дрескліпу. Ось такого чудового дрескліпу у вигляді бантику, великий, от на цілу долоню, якщо подивитись. Отут такі красиві багетки, багети. Ось такий чудовий дрескліп. Це зворотня сторона у нього. Він, наскільки я пам'ятаю, не підписаний. Можливо, хтось щось замітить, що я не замітила. Але показую. Ну, от дивіться на ладоні. На ладоні. Який він класний. Це мені у колекцію. Дуже красивий, дуже мені подобається. Ось такий чудовий дрескліп. Ой, руки мої. Руки мої сюди не потрібно. <laughs> Вони такі негарні. Зараз далі, якщо вже дрескліпи. Оцей чудовий дрескліп. Це менший. Там ми бачили всі прозорі кристалики, а тут ми бачимо, що голубенькі. Це зворотня сторона у нього. Родійований, в дуже хорошому стані. Без маркувань. Ніде не бачу. Ось так, ніби всі камінці, ще так добре не придивлялась, але ніби всі. Це в Німеччині я купила на риночку. Ось тут багети. Не знаю, чи так і було задумано з голубенькими, чи, можливо, там були інакше, хтось переробив. Мені це не мішає, мені подобається, я люблю. Всі дрескліпи я люблю. Ось так от. Ось такий чудовий дрескліп. Сюди з ним. Ой, багато будемо розглядати. Це відома всім брошка. Ось така гілочка з листочками, брашуванням, брашируванням. Це зворотня сторона, вона підписана. Ось тут ми бачимо підписана Тріфарі. Ось вона Тріфарі. Ну, певно, що ось так от краще видно. Трошки інакше зробила штатив, так що, щоб краще видно було.
розглядати. Ось така чудова брошечка. Це буде у продажі, я не збираю. Я більше до дрескліпів, арт-деко, це більш моє. Але брошечка чудова. Так, наступна цікава брошечка. Ось така пташка. Що це, попугайчик? Пташка, какаду. Це зворотня сторона. Я думаю, що вона з цих новіших, вона не настільки стара, але дуже красивий кабашон зелений. Він не пластиковий, він скляняний. Тут емаль, так само величка, така велика брошка. Думаю, що мені ось така би так само, можливо, залишу собі, не знаю ще. Тому що в мене пташок так багато немає, може одна чи дві, побачу. Але красива брошечка. Так, я трошечки, певно, підтягну вище, зроблю штатив, побачу, чи піде, тому що мені самі руки мої видно. Більше нічого, мені здається. Ну, дівчатка, вибачте. Наступна брошечка, вірніше, шукліп. Ось такий маленький, мініатюрний, бачите, десь сантиметри три. Але мені сподобались ці багети. Тут ніби так само всі камінці на місці. Отут зараз подивлюся, не бачу. Так, там так само є, тільки він такий темніший. Це зворотня в нього сторона. Тут я вичищу, тому що пішло вже, бачите, отут плямочки такі. Буду чистити. Ось так виглядає відкритий. Немає ніяких маркувань на ньому. Ось такий мініатюрненький, маленький. У колекцію, хай йде. Наступна брошка. Отака величезна брошка. Браширування, яке я дуже люблю, матове. Мені дуже подобається. Це велика така абстрактна брошка. Це її зворотня сторона. Тут ми бачимо джі джей і рік вироби тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дуже хороший стан. Оце тут трошечки що є, я ще просто не чистила її почистити. Я протерла їх всі, але не чистила так добре. Почну чистити. Тут бачу, щось є трошечки. Побачу, що з тим. Подобаються мені такі брошки. Вони на кожен день їх можна носити, такі на повсякденне.
Носі... Ношення, носіння. Не знаю, носку, як правильно. Так, далі, наступна брошечка. Оце чудо брошечка. Чекайте, правильно, вона от так повинна бути. Ось така стрічка з марказитами. Тут скляняні кабашони під бірюзу. Всі марказити на місці. Цю я перевірила зразу, як купляла. Це у нас в антикварному магазині досить дорога, випадково. Взяла я її, тому що тут я побачила таку цікаву, цікавий підпис, маркіровку Померанч, Нью-Йорк. Га крапочка, Померанч, Нью-Йорк. Це ми знаємо. Я довго не знала, я кажу, я не, не, не настільки знаю американську біжутерію, але про цю компанію я колись читала і мені захотілося. Компанія пропрацювала з двадцятого року, існувала до шістдесятих років, наскільки я пам'ятаю, і вона дуже-дуже цінується. Вона на рівні Стріфарі і скоро цінується. Тому, саме з таким підписом, тому що там є різні підписи, саме з цим підписом. Там а, заснували ніби, як його звали, Герман Померанч і ще один його компаньон, скажімо так, Макс е, Сільверман. І вона була в Нью-Йорці заснована. Оце так, що я пам'ятаю, збігло про неї. Ой, бачу, що тут щось, чекайте, чекайте. А, ні, є. Воно виглядає, що немає, але так от без камери я дивлюся, є там камінець, а отут одного марказита немає. Це я не замітила. Я так перевіряла, думаю, бо вона дорогенька була, не дешева зовсім. Але мені захотілося її, вона велика, красива така. Ще раз показую зворотню сторону. В ідеальному стані зворотня сторона. Дуже красива брошечка. Даємо її от сюди. Наступна брошечка. Тут мені допомога потрібна. Я не впевнена, чи я показувала, це в Німеччині так само куплена. Подивіться, який красивий кабашон. Дивіться, як я отак от ним, якщо рухати брошечкою, дає такі відтінки такої, як гнилої вишні. Дуже красива брошечка, така ніжна-ніжна. І така комбінація кристалики прозорі. Тут перлиночки, які всі в чудовому стані. Дуже дивно.
Хто виробник, я не знаю. Це зворотня сторона у неї. В нас таку я чеську ніколи не зустрічала. Ой, думала, закрию зараз. Такий, зараз, зараз, зараз. Бігунець. Ось так виглядає застібка. Тут такі коротші вушка, не такі довгі, як зараз. І ось така брошечка чудо. Чудо чудове. Якщо хтось знає, дівчатка, будь ласка, підкажіть мені, хто може бути або які у вас є пропозиції до цієї брошки, хто це може бути виробником. Дякую всім. Дуже цікаво, тому що мені не зустрічалась така ніколи з таким кабашоном. Наступна брошка. Ой, думаю, що ми не встигнемо розглянути. Ну, це ще дрескліп, я його якось там забула. Він такий ніби звичайний, арт-деко. Тут єдине, що рожеві, такі блідненькі рожеві стразики і білі комбінація. Це зворотня сторона у нього. О, бачите? В руках в мене зараз випав. А де він? А де він був? Що це таке, не знаю. Звідки випав? Тут такого немає. Певно, з якоїсь інакшої брошечки, що в мене в руках залишилось, даю на бік, щоб не загубити, тому що тут я не бачу. Тут не було ніде таких. Тут немає багетів. Побачу де. Ось такий дрескліп. Далі ще одна допомога потрібна. Подивіться, яка чудова брошка в геральдичному стилі. Геральдика така. Ось так вона виглядає. Герб. Бачимо. Тут корона зверху, перлиночки. Дуже важка брош. Бачите, комбінація металу двох кольорів, золотий і срібний. Довга така голочка, дуже сильна. Так само застібка ось така з маленькими вушками, не з величкими, а з маленькими. Зараз відкрию маркування, ніде, чекайте, ще покажу, може ви замітите. Я спочатку думала, що тут є маркування, але це не маркування. Це просто така як брашировка. Ой, куди полетіла? Куди ти втекла? Ось така брошечка. Чудо. Дуже цікава. Не знаю, ніхто виробник, навіть не маю уяви, хто це міг виробляти, яка компанія. Так, так мені не подобається, я неправильно зробила. Мені треба було все-таки трошки, трошки, трошки ось так от. Тому що тільки мої руки видно, більше нічого. Вибачте, вибачте.
А це чудо чудове. Це така брошечка, просто казкова. Дуже гарна комбінація кольорів. Подивіться на цей голубий. Він не такий яскравий, як, наприклад, ось тут. Ось тут такий яскравий голубий. А тут інакший трошки. Дуже красива брошка. Кабашон ось такий. Він такий темно-малинового кольору. Навіть не фіолетовий, не ліловий, а малиновий. Чудо чудове. Така красива брошечка. Це зворотня сторона у неї. Так само мені невідомий виробник. Google мені її не знайшов. Я перевіряла, думаю, подивлюся, що то може бути. Не знайшов мені зовсім. Зараз, бо тут збилося. Вушка так само маленькі, невеличкі. Є такі, що одне довше, одне коротше. Оце зворотня сторона. Ніяких маркувань не знайшла. Але брошка, ну, надзвичайно красива. Просто красунечка. Не, не настільки велика, десь чотири сантиметри, плюс-мінус. Отака брошечка. І знову прошу вашої допомоги, якщо в когось є якісь знання відповідно цього, напишіть, будь ласка. Дякую. Сюди йдаємо. Так, ще хочу показати оцю брошку. Дуже мені сподобалась. Цю собі залишу, тому що в мене немає таких. Жінка в капелюсі, гольфістка. Тут браширування, а капелюх, бачите, глянцевий. От велика, дуже велика. Ось так на всю ладонь, якщо дивитись, на всю ладонь. Отака, ось так от. Це зворотня сторона. Ідеальний стан. Брошка підписана. Бачите, Ford. От тут знак копірайту і Ford. Це так само відома компанія, яка працювала з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по дві тисячі п'ятий рік. Ну, йому так. Це сімейна була компанія, наскільки я ще так само не все пам'ятаю. Читаю книг, книг багато по біжутерії, але я кажу, не все людина може зразу запам'ятати. Вона досить відома, ця брошка, і досить часто зустрічається всюди на різних площадках. Але мені сподобалася, вона така, така жінка, як жива, така детально пропрацьована. Дуже гарно. І це я собі залишу, тому що в мене от ні одної жіночки в колекції немає, а ця мені подобається. І я такий спортсмен, хоча не гольфіст. Я дуже люблю спорт, всі види спорту.
Дуже-дуже. Я як спорт, мене чоловік каже, <laughs> сміється з мене, у нас навпаки. У нас я люблю спорт, чоловік не дуже. І коли футбол, то він знає, що у нас все, все вдома закінчується, бо я йду дивитись футбол чи біатлон. І мама в мене так дивилася до останніх років свого життя. Мамочка завжди в нас футбол дивилася. Так само бокс, коли Кличко, це ж було ціле свято. Пам'ятаю, такі роки були. От сюди брошечку. Ну і що? І закінчимо сьогоднішній огляд оцим чудом. Гранатовою брошкою. Дивіться, яка вона красуня, величезна. Подивіться на ці гранати. Я вже показувала її ніби. Вона в мене є давніше. Я так думаю, це моє, що тут би мав бути ще один гранат, але мені і так дуже подобається. Старовинна, подивіться на ці гранати. От зараз такі близько не зустрічаються. От ті всі в срібні, срібному, в сріблі вони не такі. Подивіться, брошка локет. Вона відкривається. Оця частина зараз просто мені важко відкрити отак. Ногтиками. Ну, спробую, але думаю, що не відкрию. І тут іще є, бачите, на підвісочку. Десь у мене було чим відкривати тут. Але я його кудись дала. В ідеальному стані отут скло. Та можна, в принципі, дати щось і сюди буде через це просвічуватися. Але мені ось так подобається. Це томпак, епоха Бідермаєр. Надзвичайно красиві гранати. Це просто не гранати, а казка. Бачимо, тут є такі дві частинки, площадочки, якби на площадочці, якби пусті. Отут, якби дати ще, думаю, кабашон гранатовий. Можливо, я його колись і знайду і дам. І буде ідеально. Хоча мені і так дуже-дуже подобається. Брошка просто казкова. Не зрівняти, кажу, з тим, що зараз виробляють. Хоча ось в мене на руці я ношу гранатики. Гранатовий. Бачите? Каблучка гранатова. Це в сріблі, в сріблі, але в старому. Не ці сучасні, не дев'ятсот двадцять п'ята проба. А тут, наскільки я знаю, вісімсот тридцять п'ята. Дуже гарно.
Так, на цій брошечці я хочу закінчити сьогоднішній огляд. Щиро подякувати всім за коментарі, за підписки, за підказки. Побажати всім здоров'я, миру, благодаті, щоб у вас все було так, як вам хочеться. Дякую. Дякую всім. До зустрічі. Па!